Викликали, камера була така тісна, що в одній камері сиділо, я вже не пам'ятаю скільки, що жінки спали по черзі. Отак, зараз я сплю там годину, через, чи там дві, я не, не можу сказати, через другу годину ви спите, через третю годину третя жінка спить. Визивали на допрос і били так, тому що заставляли підписувати різну, троцькізм пришивали, все що угодно, що в голову. І так били, що приносили, туди йшли пішки, а звідти йшли на, на носілках уже привозили в камеру, приносили в камеру на носілках. Спали по черзі. І маму також визвали, а перед цим запам'ятала, москвичка якась сиділа в Житомирській тюрмі, і її взяли, теж репресували. І визвали, вона пішла, а звідти вже її на носілках принесли. І вона потім розказувала прізвище, бачите, щось забуваю, це Крайнєва, Крайнєва була москвичка. Її так збили, що вона була вся побита до крові і вся опухша була від тих побоїв.